Зірвало дах. 16 квітня на вулиці Леваневського поривом вітру знесло обшивку будівлі поблизу центральної прохідної заводу «Фрунзе». 20 метрів залізяки натрапило на автівку. Та саме чекала зеленого на світофорі.
Но полетело на провода, изначально упало, заискрило, я обратил внимание, и ударило по машине, оторвало. Стояла рядом маршрутка, то есть могло попасть и туда.
Господар у розпачі, його автівка розбита. Причиною стала частина даху, яку зірвало вітром. Зараз залізний птах гойдається на дереві, інші уламки вже складені поряд.
Звонил в страховую, сказали, не страховой случай. Позвонил на 102, сказали подъезжать на Первомайскую 21, и там инспектор посмотрит повреждения. Подходили к людям, работающим на Фрунзе, они сказали, не знаю, что делать в такой ситуации.
У підсумку відірваний спойлер, подряпини та м'ятий бік. Ремонт пошкоджень затягне приблизно на 5 тисяч гривень. Кого винити, поки не знає. Коли звернувся до керівництва Фрунзе, йому повідомили – пишіть листа. За деякий час на даху з'явився майстер, який прибивав арматуру. А от перехожим слід бути вкрай обережними. Приїжджати знімати залишки, що висять на гіллі, поки ніхто не поспішав. Марина П'ятаченко, Олександр Гордус. На часі новини.